Де краще в Києві подивитися, як квітнуть сакури? І до чого тут кіт-мандрівник Тяпа? Вітаю вас, шановні глядачі. Ну, мабуть, ви вже здогадалися. Парк Кіото. Це японське місто-побратим міста Києва. І якщо думаєте, що найкраще подивитися сакури в якомусь з ботанічних садів, ви глибоко помиляєтесь. Тут найбільша в Києві алея сакур. Побачили в інтернеті, що вже почали вони квітнути, і прийшли сюди подивитися. Як тут все вийшло, я вам трошки пізніше розповім. Ця інсталяція була створена на честь міста побратима Кіото. Японська пагода і такий невеличкий, ну, можна сказати, японський ставочок. Зроблено в східному стилі. Засняв, як прилетів селезень. Це початок парку. Єдине, що ми трошки поспішили, не всі сакури ще розквітли, але і так побачили дуже гарні дерева. Ну, мабуть, більше тут жовтим квітли форзиції. Ось ще магнолії. Ну, звісно ж, абрикоси, ну, та інші дерева, які вже зараз розквітають. Парк вузенький, між двома дорогами, але протяжність його велика. Ось вже і сакури. І майже на всю протяжність іде алея сакур. Я зараз на неї вийду і пройдусь вздовж неї. І є декілька таких цікавих місць. Біля них зупинюся і розповім. Дивлюсь, так, в гарному стані парк, а тут, як кажуть, сад каменів.
І знову ж магнолія. І ось алея сакур. По обидва боки. Деякі вже розквіли, а деякі ще тільки-тільки починають. Оці скамейки для відпочинку, виноградна лоза. І ще звернув ось такі незвичайні сосни з такими великими голками. Ну, виноградна лоза ще плете ці лавки. Ось попереду ось такі зарослі. А з іншого боку знаходиться фігурка коту-мандрівникові Тяпі. Ну що ж, я потрошки розповім його історію. Можливо, вона трошки сумна. Ну що поробиш? Скульптура присвячена реальному коту. Створив цю скульптуру латвійський скульптор. Ну, цього кота знали багато хто. Його фотографія зберігалася у папи Римського Іоанна Павла Другого. Цей кіт, мабуть, був єдиним, який літав на дельтаплані та обожнював плавати в відкритому морі. Трохи перервуся, бо я дійшов до того місця, де так гарно квітнуть сакури. Отак гарно буде виглядати вся ця довга алея. Так що приходьте трохи пізніше і подивіться на це диво. А зараз я повернуся до розповіді про котика. Ну, але починалося все дуже-дуже сумно. Десь, коли йому було два тижні, він пережив страшну травму. В нього був пошкоджений мозок. І за якогось чужого телефонного дзвінка серед ночі хазяйка у темряві не побачила кошеня і наступила на нього. Ну, для нього це було шоком, бо він був тоді, ну, ще маленький, дуже-дуже маленький.
І повинен бути, був спати зовсім в іншому кінці кімнати біля мами кошки. Ветлечебниці сказали, що все, він не буде жити, але він прожив вісім років. Ну, в нього була аномалія, він був, був дуже маленький, ну, травма мозку, тобто, ну, лікарі знають точно, що це таке, і їздив в отпуск разом з хазяївами. Бо він не вмів самостійно їсти і їв тільки з ложечки. Ну, але враження були для нього найкращими ліками, і він прожив вісім років. Зараз ще трошки перервуся. Ось ліворуч клумба з тюльпанами. Уявляєте, що буде, коли вони розквітнуть? Як тут буде гарно. Так, ну не знаю, чи не втомив я вас своєю розповіді про кота. І ось так, прогулюючись парком, я вже дійшов майже до кінця. Ось добре, тут можна дітям і поїздити на велосипедах. А побачив ще одну таку ось цікаву річ. Зараз підійду, і може ви мені в коментарях розповісте, що це таке і для чого. Будинок для комах. Якось в багатьох місцях його ставлять. Ось як він працює, я не знаю. Тож, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, як воно працює. Ну, звісно, я ж не повністю показував всю цю алею, але бачите, йду, йду, і вона не закінчується. І ростуть сакури. Ну, я бачив, вже там готуються розквітати. Думаю, може через тиждень, через два вона буде вся квітнути. Окрім неї ще інші кущі.
Отже, парк Кіото. Якщо вам сподобалась наша подорож, поставте лайк, підпишіться на наш канал. Будемо вдячні за підтримку канала. Мандруйте разом з нами.